Привіт! Зараз будемо їхати до друга в гості, пити каву. Потім в мене робота буде, вистава сьогодні. Привид в опері. Зараз машину потрібно підігнати, так що зараз будемо їхати в гості. Ми приїхали, купили тортика. В гості треба з тортиком ходити. Хто знає, це п'ятий континент. Собачки з нами теж прийшли. Компотик на місці, на базі. Саме головне, що тут є дуже близько, це Макдональдс. Якщо ви бачите, от там є значок Макдональдс. Блін, мене забули. Так, не хрокать. Не пісять, не какать. Блін, який гарний медовик. Піднялися, я не знаю, на який етаж. Хочу показати вам вид. Який тут вид. Дивіться, яка краса. Район Перемоги. Привіт.
Все, стій.
Компотик, що таке?
Чекаю.
А, там боняша миється.
Черга на помивку.
Все. Так, отака квартирка. Апаратик. Кавовий апарат. Так, головне вид хочу вам показати.
О, прикольний. Знову прикольний мужик.
Да, Боняша, тобі подобається? Да, гарно, гарно тут. Боняше все цікаво, хоче все винюхати. Такий гарний кавовий апарат. Я так розумію, що це ваги. Це кофемолка. Диви, яка крута, ніхрена ся. Оце я не знаю.
Да, там треба контролювати правильно.
Це робиш каву, ставиш печатку, коротше, все, зробив каву. Блін, ну це розпушувач, я знаю.
Так, давай Андрюха процесс рассказывай.
А коли, коли п'єш каву, фарбуватися можна.
Там любив. <laughs>
Блін. Це дуже серйозна штука. Як саме цікаве, отак виглядає туалет.
Я молоко звичайне. Галичина.
Ванна.
Три, два жирність.
Стиралочка. Все гарно, акуратненько.
Окей, яке молоко, яке молоко?
Чуєте, Андрюха каже, приїжджайте кави поп'єте. Андрюха підготувався конкретно. Подивіться, скільки молока. Андрюха, ти думаєш, що ми тут до завтрашнього ранку будемо каву пити? Андрюха хоче нам прокоментувати процес е- приготовлення кави. Так.
Так, окей, бачите, ми зараз, у нас ваги є прям спеціальні, які показують до десятих, ну, типу, до десятих е, значень грамів. І ми набираємо зараз подвійний шот кави, тобто на двох людей.
Це має бути вісімнадцять грамів. Це у нас в зернах. Спеціально, бо в зернах, якщо помолоти одразу, то буде смак найсмачніший. А якщо вона вже помолота, то воно трохи втрачає через час.
Да. Нам Андрюха дав понюхати ще отакий є сорт у них кави. Всім сподобався більше ось цей.
Два, ну-ка, давай ще раз.
Компотику теж дуже цікаво. А Боня все. Вона зловила депресію маленьку.
Ні, вона насолоджується видом.
А, вона видом нас насолод.
Видом на Дніпро.
Набрали вісімнадцять грамів.
Так.
Тепер нам треба і перемолоти. У нас ручна кавомолка. Оп, ну там комірці.
Блін, майже таке ж саме, як в мене в селі. У мене я перець молов такою, поняв? У мене дерев'яна така для перцю була. А це дуже, дуже схоже.
Вибираємо помел. Помел, ми там вияснили, що помел тут має бути сорок для цієї кави.
Так.
І все.
Ніфіга ся.
І все, тепер молимо.
Що це?
Що це? У! У! Боня, що це?
І Боні, Боні цікаво теж стало.
Тепер. Оце спеціально, щоб воно не розсипалося.
Ой ти боже. А лійкою просто не можна було б з бутилки вирізати?
<laughs> Ну це ж не, не красиво.
<laughs> Та що там таке?
Щоб не було комочків, треба розмішувати.
Ой, ти боже.
Бо якщо будуть комочки, то, то вода не буде через них проходити гарно, і вона буде обходити їх. Треба, щоб вона максимально рівномірно пройшла через кожен, кожну цю от зерниночку маленьку каву. Давай такий я цей придумаю.
Це темпер. Взяли, запресували. Готова кава таблеточка.
Є співвідношення, скільки ми засипали грамів кави, скільки ми маємо отримати рідини. Один до двох зазвичай. Багато гірчинки, тому ми робимо один до трьох приблизно. Трохи тиск його показує.
Скільки повинно бути?
п'ятдесят чотири мабуть. Пішла.
Дивіться, це показує тут тиск. п'ятнадцять, шістнадцять, що це таке показує?
То секунд скільки.
А, все правильно.
Там треба вирівняти по секундам.
Боже, у нас в селі така не було. Мені сказали це терміново зняти. Я знімаю.
Ну вони так дивилися.
Там ще є спальня, але її я показувати не буду, тому що то вже тут воно так відкривається, там є ще одна кімната, але показувати я її вже не буду. Тому що то вже, то вже буде занадто.
Популярна інформація.
Занадто. Компотик, компотик, компотик. У нас буде лате. Зараз робимо лате. Молоко тепер потрібно збити.
То у нас поміточка є. Там буде звук трошки неприємний, але він проходить скоро.
Це реально мені...
Ну, мало бути сердечко, звісно.
Ну...
Це коса, це отут комари кусають.
Блін, гарно, гарно. І так, буду зараз дегустувати каву із цього кавового апарату.
Сердечко.
Із сердечком. Блін, тільки мені вийшло з сердечком. Ти побачив, Андрюх?
Під кінець не вийшло.
Тебе все люблять.
Ммм.
Смачно.
Хочеш, я перемішаю ложкою, воно тоді.
Смачно. Реально, як е, в кав'ярнях. Андрюха, ти природжений бариста.
Перемішано.
Nice. Людмилка намагається помолоти каву.
Не, это очень сложно.
Да, Ромка теж приблизно дівчина. Воно просто не відкривається, бо заплило.
Компот. Компот.
Да не буди собаку.
Любоняші теж. Сонна година. Нас пригостили ось такими панкейками домашніми. Із сметанкою, з згущеночкою. Дуже смачно.
Я не знаю, они когда-то перестанет быть смешной или нет? Или никогда не перестанет.
І кажуть, що я смішний, чого я не розумію. Я серйозний пацан.
Це що?
Друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам. До зустрічі.
Сьоміки-боміки.
Да.